Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді гравер від компанії Proxxon, артикул Graviergerät gg12. Німецькою пише, вибачте, німецьку в школі не вчив. Постачається в досить такому, навіть не досить, а ніфіга собі такому якісному кейсі. Виглядає, чесно кажучи, як якийсь пістолетний кейс. Дуже з грубого пластику. Це все настільки грубе, що я не знаю, що з ним треба зробити. Но, правду кажучи, завіси виглядають ненадійно. Все інше виглядає досить надійно. Зверху є ось така ось м'ягенька штучка з спіненого поролону якогось. По комплектації ми тут бачимо ручку саму на ось такому шнурочку телефонному. Далі в нас блок живлення. Такий досить. Він у нас має 12 вольт 500 міліампер. І під 20 має. І працює від 230 вольт. Що, в принципі, не дивує. Ну і в комплекті йде стаканчик, щоб ви могли легенько собі, легенько півка німецького і гравіровочку тут собі вибити. Також є ось такий якийсь буклетик чорний, де є різні шрифти. Можна собі щось написати, намалювати, перебити. Коротше, тут є досить багато різних малюнків всяких. Інструкція зі всякими, тут ще є мануальчики з іншим різним іншим інструментом купою. І також є підставочка для всяких різних бориків. В комплекті борів небагато, 2 алмазних і 4 шарошки. Вони в нас йдуть алюмінієві. Оце все кейсики, це все як подано, як воно все закомплектовано, виглядає досить-досить круто, мені подобається. Якщо ви маєте людину, яка займається всякими творчими та штуками, яка любить там гравірувати, малювати і так далі, то це такий подарунок досить солідний, можна сказати. Корпус виготовлений з поліаміда, усиленого стекловолокном. Не знаю, що таке поліамід, ось цей ось, але, в принципі, може бути, я так думаю. Кнопочка ось ця включення, фіксації шпинделя в нас немає, його просто звідти достаємо, потім вставляємо і все в нас добре. Номінальне споживання в нас тут 0,5 ампер і частота холостого ходу у нас 20 тисяч обертів на хвилину. Потужність 6 Вт, Що досить небагато, але цього нам вистачить. І довжина ось цього провода в нас десь має бути типу 100 сантиметрів, ну, тобто 1 метр, якщо розтягнути, але він залишається в тому положенні трішки, якщо розтягувати, тому ми цього робити сильно не будемо. І, до речі, вилка тут ось такого досить непонятного формату, ну тут плюс-мінус і земля, я так розумію, втикається оце все діло у нас ось сюди, але ось таким чином. Якось так це у нас все виглядає. Коротше кажучи, штука класна, давайте тестувати, тому що мені вже самому цікаво, як воно взагалі працює. У нас є бутилка стекляна і в нас є керамічна чашечка є у нас. І не забуваємо, що при роботі з такими всякими штуками потрібно використовувати захист дихання. Так, попробуємо спочатку скло, точніше. Попробуємо щось тут у нас. Це досить, досить легко. Ви не подумайте, це ж німецький інструмент. Воно саме, ця рука направляє. Воно не пилить нас так, як я думав, тому будемо без респіратора. Пробуємо от на кераміці щось видряпати. Ютуб, не бань, будь ласка. Ютуб, для тебе малюю сердечко. Дуже гарне сердечко. Щось можна. О, десь майже свій підпис зробив. Його не видно майже. Майже не видно. Ну, я думаю, якось цього треба просто по-інакшому робити. І в нас досить такий малесенький, тонесенький був. Може, спробуємо інше. Так, попробуємо трішки більше бором. Щось і тут собі зараз і намалюємо.
Ну, витирай серветку і не видно ніфіга. Ну, трошки кривовастенько. Але для першого разу пойдет, я думаю. Чи ні? Якось так це виглядає. Спробуємо ще бутилку цим самим бором більшим. Воняє як в зубниках. Ось стоматолога. Ну да, на такому склі не дуже добре видно, звісно. Але щось типу такого. Пробуємо ось цим ось шарошками, як він каже, дерево і метал. Прямо з дерева. Ну, це явно не для дерева штука. А по металу може бути. Ну, як ви бачите, задавити її досить легко, тому потрібно контролювати зусилля, яким ви притискаєте оснастку до заготовки. Ну, типу, метал можна щось теж на металі намалювати або зашліфувати. Якось так це в нас виглядає. Ще у нас є ось така штучка зелена.
Клянусь, воно саме. Клянусь. Клянусь, воно саме це робить. Клянусь, клянусь, воно саме. Я клянусь, що це вікно. Це вікно. Це вікно в доміку. Чесно кажу.
Десь з якихось дуже тонких робіт штука. Точно не.
Ну, також можна пластик, в принципі, теж щось з ним ти зробити, щось нацарапати собі там, зашліфувати там. Ну, коротше, було б нелогічно, якщо ми можемо царапати стекло, сталь, а пластик ні. Тому, ну, і підведемо якісь підсумки. Я можу сказати, що девайс дійсно зручний, легенький, його зручно тримати в руці, він комфортний. Трішки мені не подобається довжина кабеля, мені здається, було б краще, якби вона була трішки більша. Тому що якщо у вас немає поблизу розетки, то буде трішки незручно. По всьому іншому, девайс класно підходить для тих задач, до яких він, в принципі, розрахований, а саме гравірування ось таких ось скляних та керамічних виробів. Також, в принципі, можна і по металу, і по пластику. В принципі, він може підійти для якихось ювелірних робіт, якихось глечиків, глиняних теж підійде. Тому це класний девайс для творчих людей, які займаються саме такою штукою, а саме там керамікою, склом, м'якими металами. Ну і також класний подарунок для людей, які таким займаються. Якби я таким займався, я би хотів таку штуку. Тому однозначно раджу для придбання собі і також однозначно раджу для розгляду комусь на подарунок такої штуки. А придбати ви, як завжди, можете по посиланню під відео. Так що не забуваємо донатити на ЗСУ, підписуватися на наш канал, на наш Instagram, ставити вподобайки. І до зустрічі!